Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю пластмас інших у первинних формах, смол іонообмінних за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять шістнадцять п'ять катіоніту. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі Уповноваженого органу з питань закупівель відбулося другого березня дві тисячі шістнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі нуль шість двадцять три сорок. Вісник державних закупівель номер сорок два від другого березня дві тисячі шістнадцятого року. Прошу доповідати.
п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року структурним підрозділом Служби матеріально-технічного забезпечення було проведено конкурсні торги на закупівлю пластмас інших у первинних формах смол іонообмінних за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять шістнадцять п'ять катіоніту. Очікувана вартість закупівлі сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні двадцять одна копійка з П Д В. Було подано три пропозиції конкурсних, е, за-, конкурсної закупівлі, а саме Т З В «Бізнес Лайн Груп» сто сімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень з П Д В, е, Т З В «Гравіта» критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду встановлено, що конкурсна пропозиція Т З В «Хімімпекс» не відповідає умовам документації конкурсних торгів і не допущена до подальшої оцінки, а саме у формі пропозиції пропозиції основних умов договору та довідці про продукцію, рік виготовлення товару не відповідає документації конкурсних торгів додатку номер п'ять, відсутня декларація про відповідність, відсутня довідка з обслуговуючого банку про відкриття рахунку. Керуючись пунктом третім частиною першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель, пропонується цінову пропозицію Т З В «Хімімпекс» відхилити за невідповідністю вимогам, встановленим у документації конкурсних торгів. Запропонований товар Т З В «Бізнес Лайн Груп» та Т З В «Гравіта» відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. Пропонується акцептувати пропозицію конкурсних торгів Т З В «Бізнес Лайн Груп», яка визнана найбільш економічно вигідною при проведенні торгів на закупівлю пластмас інших у первинних формах смол іонообмінних за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять шістнадцять п'ять катіоніту, що відбулися нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Цінова пропозиція складає сто сімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень з П Д В.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозицію конкурсних торгів учасника спільне українське латвійське підприємство товариство з обмеженою відповідальністю «Хімімпекс» відповідно до пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність пропозиції документації конкурсних торгів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Бізнес-Лайн Груп», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою, вимогам, встановленим статтею сімнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо нема заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Секретар комітету <coughs> підготував протоколи засідання. Прошу членів комітету підписати протокол. Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.